Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Вітаємо, шановні телеглядачі. Сьогодні, сьогодні е, у нас незвична, незвичайна передача. Ми в незвичайному місці, як ви бачите, стоїть, стоїмо на, десь на краю Житомира, десь у Глибочиці. Е, ну, ви звикли нас бачити в ресторанах, в кафе. Ми теж звикли е, там, там, <laughs> да, відбуло- да.
В ресторанах і в кафе.
Але сьогодні якраз нас запросили на те місце, де буде збудований ресторан. Через декілька місяців на цьому місці буде ресторан, а зараз тут е, ну, виставка, продаж ексклюзивного е, природнього каміння для, ну, для облицьовки там приміщень, ресторанів, кафе, сходинок, камінів і всього-всього іншого. То от ми тут на, на історичному моменті знаходимося, на історичному місці, тут буде колись ресторан, і ми потім у ньому вже будемо з вами зустрічатися. А зараз традиційно, звичайно, по колу побрехенька. Е, мужик підходить до, до, до іграшкового магазину і вибирає барбу для своєї доні, Барбі для своєї донечки. Каже продавець, ось ця Барбі у, у ванній стоїть вісімнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Ось ця Барбі, значить, у дитячому садочку стоїть вісімнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Оця Барбі розводна, вона стоїть сто вісімдесят вісім доларів дев'яносто дев'ять центів. А що таке? Що таке за ерунда? Так каже, справа в тому, що до неї ще додається е, котедж. Як цього звати хлопчика у Барбі? У Барбі. Кена. Котедж Кена, машина Кена і вертоліт Кена.
Дорогі друзі, у нас продовжуються свята. Ви знаєте, Україна взагалі-то займає перше місце в світі по святах. На триста шістдесят п'ять днів у нас вісімсот свят. Всеобразних, да. І ось один мужик насвяткувався так добре, продовжують ці свята, заходив в трамвай, никакой.
Підходить до мужика в формі і каже: "Кондуктор, мені білетик." А він каже: "Я не кондуктор, я капітан дальнього плавання." Він хватається за голову, йолки! Вместо трамвая попав, каже, на корабль, вибиває вікно, випригує через вікно, падає на асфальт, трохи очнувся, каже: "Ох, слава Богу, що море замерзло, а то утонув би."
Это объявление в самолете. Уважаемые пассажиры, наш самолет идет на посадку. У вас еще есть время попрощаться друг с другом.
Алло? Как ушла? Я же ее пристегнул к батарее. Что и где она сейчас? Ну вы, блин, даете, не можете найти в городе морскую свинку с пристегнутой к ноге батареей?
Сидять на даху а, будівлі два кота. Один е, г- яблука їдять, так. О, Один грузинської національності, другий єврейської. Той, що грузинської, каже: "Слушай, мяу, да?" Єврейський: "Мяу, таки да".
Доченька, ну папа, значит, доченька, доченька, ты все пельмени скушала? Да, папа, все. Молодец, доченька. Вот сволочь, вся в маму, а.
Е, Пацієнт заходить е, до лікаря, е, йде такий діалог. Геморой. Знімайте штани. Знімає. Нагніться. Нагинається. Що мені голову морочите? Нема у вас ніякого геморою. Я знаю, у мене прізвище таке Геморой. Так, так що ви мені голову морочили? Чого ж ви до мене прийшли? Я ж не проктолог, я ж стоматолог. Так мені зуби болить. А я тут при чому? Ну так як при чому? Ви ж сказали, що ставали, знімали штани. Ну я звідки знаю, може, хотіли кутні подивитися.
Шановні друзі, ну я хочу сказати про те, що де ми знаходимося якраз. Сказав, що в Глибочиця, але це знаходиться за адресою Київське шосе вісімдесят вісім. І ми продовжуємо наші побрехеньки. Ну, сучасне молоде покоління, коли задають йому питання, хто такий Карл Маркс, по- по- по-різному відповідає. Той каже письменник, той каже футболіст, той каже боксер знаменитий. От, скоро і про Леніна таке ж буде. А ви знаєте, що Ленін же був у Шушенському і в Заливі. В Розливі в Шушенському. То заходить мужик до винного магазину і каже, мені портвейну три капельки. А тот каже, ми на розлив не даємо, а мені не на розлив, мені в Шушенське.
Ну, Володя про молодь говорив, і ось така побрехенька. Одна жінка народила негритя. Чоловік приходить, а вона каже: "От бачиш, до чого приводить твоя дурна привичка тушить світ."
Э, Надпись на могильном камне. Спи спокойно, факты не подтвердились.
Це при-, приїжджає, е, з відрядження мужик, заходить прямо до сусіда, каже, ну що, Коля, у моєї хто-небудь був? Каже, нікого не було. Що, всі двадцять днів нікого не було? Нікого не було. Задумався, каже, ну тоді я теж не піду.
Ну от ми зараз знаходимося на, якраз на тому місці, де через декілька місяців буде новий ресторан. От, і причому в цьому ресторані стінки, різні куточки будуть оздоблені різними матеріалами, різними каміннями. Тут навіть мебля, кажуть, будуть із, із каміння. Так. І, і от людина, коли прийде сюди, подивиться і буде вибирати, який йому от, от, потрібно матеріал для будівництва або для оздоблення стінок його. Я е, хочу розпочати з того, що ну, зараз от, е, новорічні свята продовжуються, хоча снігу нема, а я дуже люблю сніг. От, новорічні свята продовжуються.
У мене вдома є.
У тебе, у тебе, у, у холодильнику у нього вдома сніг є, от, і в мене теж є. тридцять першого грудня е, чоловік дружині так загадково говорить: дорога, а в мене для тебе новорічний сюрприз. А, але це треба зробити на дачі, каже. От, ну, взяли вони там закусон, там шампанське, як ну, приготувалися, все як годиться. Пробили куранти дванадцять годин ночі, а дружина каже: послухай, а де ж твій сюрприз? А, говорить, зараз, зараз. Вони ж нарадили у, у дворі ялинку таку. Він розрив сніг, розрив, туди розриває сніг, добирається, там така нора. У нору лізе, туди щось витягує, якийсь пакунок. Дружина схопила раз, обтряхнула, розкрила, а там обідрана шуба із штучного хутра. От, вона каже, що ти, ти сказав сюрприз? Ну ти ж хотіла шубу із норки.
Ну, продовжуючи новорічну тему, вже раз Володя сказав, ми після Бразилії, Ріо-де-Жанейро їздили ще потім, вірніше, літали в Ефіопію. Ні-ні-ні, в Ефіопію.
І в Глибочицю.
І в Глибочицю, да, з Глибочиці в Ефіопію. І там під деревом зібралися голодні, приголодні діти, чекають Діда Мороза. Тут приходить Дід Мороз такий український, поздравив всіх і пішов. А вони кричать: Дедушка Мороз, а подарки? А подарки только для тих дітей, хто кушав хорошо.
Жена говорит мужу: дорогой, у меня к тебе приятная новость. Ты, наверное, скоро станешь папой. А что случилось? Бенедикт шестнадцатый заболел?
Я продолжаю Петину тему про прыжки через костер. Кстати, в старину, если девушка неудачно прыгала через костер, то это называлось э, черная мини-юбка и черные колготки.
<coughs> Встречаются два мужика после новогодних праздников, один другому говорит: ты знаешь, моя жена так изумительно готовит. Вот в очередной раз в этом убедился. Он говорит: да ты знаешь, моя тоже так готовит. Ой, ну просто объедение. Правда, единственное, кушать это не умею.
А Сашко нагадав, що ми були в Ефіопії, а я згадав новину, любі друзі. Вчора, буквально вчора, з Пальми в Ефіопії був знятий перший ефіопський космонавт. Ура! <laughs>
Да. Зустрічаються два куми, і один кум питає, каже: "Куми, а що це воно це таке, оце п'ятниця тринадцята?" Каже: "Що, куми, ви що ж з ума зійшли, не знаєте п'ятниця тринадцята?" Каже, це п'ятницю тринадцята, каже, скоїться всяка нечисть, каже, русалки вилазять, каже, відьми, каже, куми, тільки не треба, каже, путать восьме березня і п'ятницю тринадцяту.
У нас така сьогодні якась південна тема, так, Ефіопія туди.
Да, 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 да.
Ну, це, це, це,
Примерзли.
Бразилія.
це напевно тому, що у нас просто кримська зима. І у нас ностальгія по справжній зим- зимі.
Да.
От у Житомирі один мужик сидить, дивиться телевізор, а там передають: у Сибіру сорок п'ять градусів. Той, о, боже мой, дзвонить своєму другу в Сибір, каже: слухай, у вас там страшенна холоднеча, кажуть. От, ем, той каже: та ні, а що, градусів двадцять п'ять, говорить, двадцять. А сказали сорок, каже, сорок п'ять. А на вулиці може сорок п'ять.
На вулиці сорок п'ять це мужик теж після свят приїжджає із е, відрядження. Роздівся, вдома все нормально. Ліг тут з-під кроваті вилазить мужик, кричить, а він каже: ти хто? Каже, я рецидивіст Сидоров, бабки на стол. Той кошельок положив мужик, він схватив цей кошельок і втік. Тут другий вилазить. Він каже, а ти хто? А я, каже, інспектор по уголовного розыска Іванов. Ти не бачив рецидивіста Сидорова? Каже, бачив, он побіг. Він під кровать заглядує, каже, так, група захвата на вызов, на виїзд.
Это международные новости. Сообщение из Китая. Вчера в Китае был запущен искусственный спутник Земли. В результате запуска шесть миллионов получили грыжу.
Встречаются два друга, один другому говорит: ты знаешь, меня сосед задолбал, то я ему пять тысяч долларов заплатил, он переехал. Тю, говорит, зачем так много? Меня тоже сосед задолбал, то я другу тысячу заплатил, он этого соседа переехал.
Так, давай естафету.
Заходит э, мальчик маленький, такой красивенький, розовенький, в налоговую инспекцию и с важным видом по налоговой ходит по коридорам туда-сюда, так важничает. Никто не замечает, не обращает на него внимания. Вдруг один из инспекторов там ходил, ходил, ну, думает, ну что ж малыш-то тут ходит? Подходит, говорит: мальчик, ты что тут вообще ходишь, что важничаешь? Тот так стал: я Павлик Морозов. Да заплатил твой папа налоги, заплатил, иди уже отсюда.
Ем, пригадаємо історію просто із розряду шоу-бізнесу, що тоді, коли Філіп Кіркоров був маленький, одружився на бабусі Алі. І якось він одного часу приходить додому і каже: "Алочка, я щось не зрозумів, а що в твоїй машині он лежить і робить Вітас?" Каже. А розумієш, Філіпе, просто у нас сигналізація в машині зламалася.
Продовжуючи тему шоу-бізнесу, а, питають: "А що таке, скажіть, е, поп-зірка?" Каже: "Ну, ти Пушкіна читав, і во лбу звізда горить." Каже, це те ж саме, тільки трішки нижче.
Так, а це єврей ловить рибку, спіймав золоту рибку. Вона так подивилася на нього, сльози на очах появилися. Каже: єврей? Він каже: ну, єврей, убий зразу.
Шановні друзі, ми зараз, мабуть, підемо, подивимось, прицінимось і прибрахлимося. Треба щось собі приобрести тут, якесь каміння коштовне чи що.
Да, якесь каміння наберемо, да.
Бо, а
Каміння на, на
Каміння на
каміння, каміння, <laughs>
майбутнє, так.
майбутнє.
да. Ну що ж, шановні друзі, ми знаходимося в уявному залі майбутнього ресторану, а який буде називатися, до речі, Луганський двір. Ресторан буде називатися Луганський двір.
Угу. Родина почти.
От. Ну, я говорив уже про те, що у, у тому у залі в ресторані будуть різна мебля, різні куточки з різного каменю. От, до речі, ми сидимо за, майже сидимо за таким столиком, дивіться, із каміння, який буде в тому ресторані. Така мебля буде, такі, може, стільці будуть, такі сходинки будуть.
Ну, стільці вряд.
От. Ну, а ми продовжуємо наші побрехеньки, будь ласка.
А, значить, е, чоловікам усім відомо, як жінки полюбляють маститися кремами різними. Там, ну, от е, синок зранку підходить до мами, дивиться, вона мастить е, своє обличчя таким товстим слоєм крему. Він каже: мамо, мамо, а навіщо ти це робиш? Вона така: «М, каже, синку, це я роблю для того, щоб, каже, бути красивою. Проходить деякий час, мати приходить до умивальнику, починає умиватися. Синок підходить, каже: що, мамо, здаєшся?
Ну, продовжуючи тему про дітей, е- у нового руського в сім'ї, верніше, нового українця, синок підходить до батька і каже: папа, ти от часто буваєш за границею? Да, синок, а назви мені річку в Германії. Яку, синок?
<laughs> Ну, дитяча тема, дитяча. Приходить синок із дитсадочку додому, обличчя все в подряпинах. Мама каже, що таке, що трапилось, синочок, що? Нічого, у нас новорічний ранок був, навкруг ялинки хоровод водили. А у нас карантин у групі, дітей мало, а ялинка широка.
Е, Ну, скажімо, не дитяча тема. І, і був потоп, і взяв Ной кожній парі по тварі чи тварі по парі, і взяв навіть динозаврів. Але динозаври вимерли, тому що були хлопчиками, але старалися.
Ну, теж продовжуючи таку сімейну тему, після свята жінка допікає чоловіка: ти сволоч, ти сволоч, ти мені всю жизнь іспортив. А вона каже, а він каже, ти на себе подивись, ти коли на кухню заходиш, у таракана врождаємость падає.
Дівчина дзвонить по телефону: Вася, Вася, це ти. І так, я, Люба. Васю, я вагітна. Невірно набраний номер, невірно набраний номер. <laughs> Ну що ж, дорогі друзі, ми так у походному настрої. Тут можна і стіл накрити, ось дивіться, на цих каміннях.
Пятнашки поиграть.
От. Так, так, в будівельних камінцях, тут плитка, тут все є. Ну, ми тут можемо і пляшечку поставити, до речі. А поки що, поки що по побрехеньці. Хто, Вадик, ти?
Ну, давай я, знаєш, е, виходячи з того, що тут буде колись е, ресторан Луганський двір.
Ресторан «Луганський двір».
О, так ось, е, така побрехенька, майбутнє. <laughs> Після відвідини саме луганського ресторану прокидається старик Хатабич. За бороду мац-мац, нема, гола борода, геть нічого. І він до цього: "О, Волька, що сталося? Скажи мені, де моя борода?" "А, Хатабич, я тобі казав, бери відразу ящик, а ти по п'ятдесят, по п'ятдесят".
Ну, скоро у нас посевная, судя по погоде, <laughs> значит, естественно. Ну и на рынке уже народ ходит, скупается к посевной, м, подходит, значит, мужик к женщине, говорит: «Э, женщина, скажите, пожалуйста, у вас вот эта вот картошечка, э, э, это у вас на посадку?» Нет, блин, на взлет. <laughs>
Ну, взагалі, є така історія, що е, руські кажуть, е, к- ну, вважають чукчам, чукчів дурнями, а чукчі вважають руських дурнями.
Ну, естественно.
От ру, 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 да, <laughs> руський сидить, сидить руський у чукчі в гостях, випивають.
І ти, і ти праві, в принципі.
І чукча каже: от пойдем на белого медведя, я тебе скажу, однако, що ти дурак. <laughs> Тут, ну, пойдем. Пішли вони, йдуть двадцять кілометрів, тридцять кілометрів, нікого, сорок кілометрів, ні душі, п'ятдесят кілометрів побачили білого медведя. Чукча підбігає до цього ведмедя, дразнить, дразнить, дразнить його, ведмедь за ним почав гнатися. сорок кілометрів, тридцять додому залишається, двадцять, руський бере, стріляє у ведмедя. Ведмідь падає. Чукча говорить: ну що ти наделал? Я ж тебе, однако, говорил, что ты дурак. А чему, почему? А кто его двадцать километров будет сейчас домой нести? А?
Ну, це е, така собі побрехенька. Е, про те, як один грузин е, влаштувався на роботу. А робота пов'язана з тим, що травити усіляких гризунів, там, мишей, крис, там, хом'яка. <laughs> Ось. І, коротше кажучи, пішов він перший день у нього роботи, е, заходить там в якусь певну квартиру, дзвонить. Говорить: "Хто там?" Е, Скажите, у вас Миша есть?" Говорит: "Миша? Это Олин брат чи що?" "Нет, это крысин сестра".
Встречаются тоже два мужчинки. Один такой, как у нас говорят, э, с мухами в голове. Ну, и этот, который с мухами в голове, говорит: слышишь, Вась, привет. Тот: ну, привет. А как ты думаешь, а сколько у меня зубов? Тот так постоял на него, посмотрел. Ну, судя по тому, что у всех людей тридцать два, у тебя, ну, не более двадцати восьми. Правильно. А в какой руке?
Дзвоник. Дзвоник, скажіть, це двадцять два, двадцять два, двадцять два? Так. Наберіть, будь ласка, нуль три, а то в мене палець у диску застряв. Ну, а ми, хлопці, тут з вами застряли. Пішли походимо.
Да.
От, ви знаєте, хлопці, мені господиня ось цієї виставки продажу цього каміння Тетяна Руденко розповіла про те, що з березня місяці, з березня місяця вони відкриють фонд для дітей-сиріт. От з кожного там проданого матеріалу, з кожного каміння там якийсь відсоток буде йти на якийсь будинок для дітей, дитячий будинок, да, сиріт. Ну, а ми тут зараз поки що чекаємо відкриття ресторану «Луганський двір», розповідаємо побрехеньки.
Э, Вы знаете, молдаване почему-то вот так принято, у нас все время делают ремонты. Даже говорят, чтобы сделать евроремонт, надо нанять евро-молдаван. Но у них, кстати, есть и ученые. Недавно молдавские ученые изобрели уникальную бомбу. При взрыве ее все в радиусе тридцати километров покрывается тротуарной плиткой.
Это тоже по поводу молдаван анекдот. Э, Экстренное сообщение. Заседание марла- э, молдаванского парламента прекращено в связи с тем, что в Москве начался строительный сезон.
У нас сьогодні така інтернаціональна тематика. Молдавані, чукчі, євреї, руські, Ефіопія була. І от, значить, чукча заходить до магазину і говорить, сколько стоїть гармошка, однако? Говорить, ти, чукча, ми не продаємо. А откуда ви взяли, що я чукча? Чукча і є чукча. Це не гармошка, а батарея.
Криминальная хроника. Гражданина Иванова несколько лет назад забрали в милицию, где он и дослужился до майорского звания.
Еще в Москва объявление. Строительной организации срочно требуются рабочие для работы молдаванов.
Кращий мисливець чукча був посланий у Африку на змагання мисливців. Ну, їх попередили, що крокодилів і мавп не стріляти. Ну, він пішов, приходить, каже, я вбив п'ять ноусерів. Каже, що то, що за ноусер? А я, говорить, іду, по тайге, іду, то по, по тайге, по джунглям іду, вискакує чорненький, кажу, крокодил, мавпа, ноусер. Я пух, все, і так п'ять разів. Шановні друзі, традиційно в нашій передачі ми згадуємо Костю Яновського, автора цього, цієї передачі, от, який минулі новорічні різдвяні свята ще святкував з нами. І зараз побрехенька від нього.
Це ви знаєте, міліція прийшла до одного мужика, знайшли в нього самогонний апарат і кажуть: ми тебе будемо судити за самогоноваріння. Він каже: але я ж не варив, хлопці. Ага, але ж апарат маєш. А він каже: тоді судіть мене за зґвалтування. Каже: а ти що, когось зґвалтував? Ні, але апарат же маю.
Ну а тепер, шановні, ми закінчуємо свій побрехеньківський репортаж з того місця, де колись буде стояти ресторан «Луганський двір». А зараз тут знаходиться продаж, виставка оздоблювальних матеріалів для будинків, ресторанів, кафе і тому інше. І ми по, по, по побрехенці, по останній розповімо вам.
Зустрічаються двоє друзів, ну, і один до іншого каже, каже, знаєш, друже, в мене є одна мрія. Хочу стати, каже, зміюкою. Каже, зміюкою нащо? А щоб на роботу повзти, а не йти.
Ну, <laughs> а на фінал я хотів би дати дві маленькі поради. Перша порада пішоходам. Пішоходи, коли переходите дорогу, то дивіться, будь ласка, не на світлофор, а на машину, бо світлофор ще нікого не збив. А друга порада дівчаткам. Дівчата, якщо до вас будуть приставати постійно хлопці з питанням, а що ви сьогодні робите вечором? Ви просто відповідайте, у три години я йду до венеролога, а потім я вільна.
Ну, звонок в квартиру, там, снимает трубку, естественно, мама дочке говорит: алло, здравствуйте. Здравствуйте, а Машу можно? Вы знаете, Маши нет, она в роддоме. А что случилось-то?
Ну, а я хочу пригадати студентів, згадати, бо у них у когось екзаменаційна сесія, у когось канікули.
Пригадаємо студентів.
Оце, да. <laughs> Заходить студент до професора здавати екзамен, ставить три пляшки горілки на стіл, каже: професоре, поставте мені три. Той так довго дивився, дивився, каже, я, мабуть, візьму дві пляшки.
Ну, я хотів і іншу побрехеньку, але Володя про студентів, і прийдеться теж продов- продовжити його тему.
І ти про студент, да.
Заходить дівчина здавати екзамен по літературі, а професор питає: ваше ім'я, фамілія? Вона каже: якщо не здам екзамен, то Анна Кареніна.
Это вместо надписи на киоске «Стучите открыто» появилась другая: «Настучали закрыто».
А я вспомнил детскую песенку. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете. Снаружи замок в туалете.
І знову студентська тема. Значить, професор до студентів каже: от коли б поставили перед бараном відро води і відро горілки, що б він пив би? Ці студенти кажуть, воду. А професор каже, а чому? А студенти кажуть, а тому що баран. <laughs> Шановні друзі, ми сьогодні зараз воду пити не будемо. Ми не будемо, ми води, водою будемо запивати, шановні друзі. Так, шановні, так, шановні друзі, з вами прощається сьогодні жарт-клуб.
Кого плитку?
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.